Дітки, а що трапилось з нашим газоном? Ще недавно він був схожий на зелений-зелений килим, а зараз цей килим неначе розцвів. Що тут розквітло? Як називається ця квітка, яка схожа на маленьке сонечко? Так, це кульбаба. У неї гарне широке листя, а квітка на тоненькому стебельці. Схожа вона на сонечко. Ця квітка дуже-дуже цікава. Вранці вона прокидається і розкриває свої пелюсточки, а ввечері вона засинає та складає їх. Вже ж скоро кульбабки змінять свій колір з жовтого на біленький, схожий на пух. Подмухаєш на кульбабку, і розлітяться її насіння навколо. Послухайте віршик про кульбабку. Ось весна уже навколо. Запросила діта вколо, вже кульбабки розквітають і голівками кивають, а голівки в них маленькі, наче сонечко жовтеньке. Станьте, дітки, станьте вколо, вже цвіте весна навколо. Ось яка гарна жовта в нас галявинка.